Доброго дня! Тема сьогоднішньої лекції – синдром порушення кровообігу, змертвіння, виразки, нориці. Сьогодні розберемо такі питання. Поняття про некроз, чинники місцевого некрозу тканин, види некрозів, гангрена, пролежень, трофічна виразка, нориця, клінічні ознаки сухої і вологої гангрени, лікування цих захворювань, пролежні, екзо, ендогенні причини, клінічний перебіг, профілактика і лікування, виразки, їхні види, клінічні ознаки, консервативні і оперативні методи лікування, уявлення про нориці, класифікація, діагностика та лікування нориць. Перше питання – це поняття про некроз, чинники місцевого некрозу тканин. Некроз або омертвіння – це патологічний процес, що виражається в місцевій загибелі тканини в живому організмі, внаслідок якого-небудь екзо- або ендогенного їх ушкодження. Некроз проявляється в набуханні, денатурації та коагуляції цитоплазматичних білків, руйнуванні клітинних органел і нарешті всієї клітини. Некроз тканин виникає внаслідок дії механічних, фізико-хімічних, електричних і токсичних факторів, внаслідок нервово-судинних захворювань, внаслідок різних видів розладів кровообігу, таких як, наприклад, облітеруючий ендартеріїт, облітеруючий атеросклероз, тромбоз, емболія та інші. Швидкість і важкість перебігу некротичного процесу залежить від калібру ураженої судини, наявності анастомозів у судинній мережі ділянки порушення кровопостачання, швидкості припинення кровообігу, патологічних змін у судинах і навколишніх тканинах, віку хворого, супутніх захворювань, наприклад, таких як цукровий діабет, який значно погіршує прогноз захворювання, та тощо. Некрози, що виникають під дією травмуючого фактора, як правило, поверхневі, крім опіків та відморожень четвертого ступеня. Шкіра в ділянці травматизації набрякає, чутливість знижується, змінюється колір її забарвлення, може бути темно-синього, чорного кольору. При великих за площею некрозах відбувається всмоктування токсичних продуктів розпаду тканин з розвитком інтоксикації усього організму. Види некрозів. Некрозом називається змертвіння клітки, клітин, тканин або органів. Це так звана місцева смерть. У хірургічній практиці зустрічаються такі види змертвінь – гангрена, пролежень, трофічна виразка, нориця. Найтяжчий некроз, пов'язаний з порушенням кровопостачання тканин, проявляється ознаками сухої коагуляційний некроз або вологої колікваційний некроз гангрени. Некроз може бути коагуляційним або сухим, як це спостерігають при опіках кислотами сухій гангрені, і колікваційним або вологим, як це буває при опіках лугами вологій гангрені. При великих некрозах всмоктування токсичних продуктів розпаду тканин призводить до розвитку вираженої інтоксикації.
Гангрена є різновидністю некрозу. Основними причинами розвитку гангрени є глибокі порушення кровопостачання тканин, які виникають при облітеруючих захворюваннях судин, при облітеруючому ендартеріїті, атеросклерозі, тромбозах та емболіях артерій, при цукровому діабеті, при травмах магістральних судин, стискуванні судин пухлиною. Тканини при гангрені мають темне забарвлення від сіро-бурого до чорного. За клінічним перебігом розрізняють суху і вологу гангрену. Суха гангрена розвивається при повільно прогресуючій недостатності кровопостачання певних ділянок кінцівки без розвитку супровідної інфекції. На малюнку бачите приблизно, як виглядає, якщо гангрена суха кінчиків пальців. Розвивається в асептичних умовах. Змертвілі ділянки поступово висихають і ущільнюються, муміфікуються, а на межі змертвілих і живих тканин утворюється демаркаційна лінія, це шар грануляційної тканини. І одразу розберемо ліцензійний тест, пов'язаний з питанням демаркаційної лінії. При якому виді змертвінь присутня демаркаційна лінія? І відповідаємо при сухій гангрені. Наступне питання – це волога гангрена. Переважно розвивається при швидкому порушенні кровопостачання з одночасним інфікуванням уражених тканин, при емболіях, пораненнях крупних судин, особливо при наявності розчавлених м'яких тканин при цукровому діабеті, що супроводжується гнильним розпадом тканин, всмоктуванням продуктів їх розпаду в організм. Все це прискорює розповсюдження гангрени і наростаючої тяжкої інтоксикації усього організму. Характеризується набряклістю тканин, утворенням міхурів, наповнених вмістом з неприємним запахом. Часто волога гангрена ускладнюється розвитком гнійної інфекції з інтоксикацією і подальшим сепсисом. Лікування. Застосовують профілактичні і лікувальні заходи, спрямовані на відновлення нормального кровопостачання тканин шляхом своєчасної хірургічної обробки, зшивання судин при їх пошкодженні, видалення емболів і тромбів та антикоагулянтної терапії при тромбоемболіях. Призначають новокаїнові блокади і спазмолітичні засоби, які знімають спазми судин і тим самим поліпшують кровопостачання тканин. При некрозі слід запобігати інфікуванню тканин і своєчасно зробити некректомію, це видалення е- змертвілих тканин. При гангрені кінцівки проводять ампутацію або екзартикуляцію. При вологій гангрені некротичні ділянки змазують спиртом, зрізають пухирі, кінцівку кладуть на стерильне простирадло і лікують відкритим способом, висушуючи тканини, щоб перетворити вологу гангрену в суху. Призначають антибіотики. Ампутацію роблять у межах здорових тканин після відмежування гангрени, а при погіршенні стану хворого проводять негайно.
Пролежні. Пролежень – це змертвіння м'яких тканин на місцях, що містяться між виступаючими частинами скелета та поверхнею ліжка в ослаблених та тяжкохворих, що тривалий час перебувають у нерухомому положенні. Такими ділянками є крижі, лопатки, великий вертлюг, лікоть, п'ята, потиличний горб. Причини виникнення пролежнів – обмеження рухливості пацієнта, неправильний догляд за хворим, занадто велика або мала вага пацієнта, сухість шкіри, нетримання сечі або калу, захворювання, що призводять до порушення трофіки, живлення тканин, анемія. Основні причини локалізації пролежнів – це тиск та час. Якщо зовнішній тиск протягом тривалого часу більше двох годин буде вищим, аніж тиск всередині капілярів, то утворення пролежня практично неминуче. Клінічний перебіг пролежнів. На обмеженій ділянці шкіри з'являються більш-менш різке збліднення з синюшним відтінком, злущення поверхневих шарів епітелію, поверхневі шари шкіри відторгаються, утворюються невеликі поверхневі виразки, які стають з часом глибокими. Некроз охоплює все більші ділянки, до цього приєднується місцева інфекція, розвиваються явища інтоксикації. Для характеристики пролежнів використовують міжнародну класифікацію, згідно з якою в залежності від глибини ураження тканин визначають їх, їхню ступінь. Перший ступінь – це пролежні з глибиною ураження, яка відповідає товщині шкіри. Другий ступінь – це пролежні з глибиною ураження до підшкірної клітковини і, як правило, вже супроводжується появою пухирів, відторгненням е- шару епідермісу. Третій ступінь з глибиною ураження до глибокої фасції, четвертий ступінь з глибиною ураження до кістки, п'ятий ступінь – закриті пролежні з анатомічною глибиною ураження до фасції або кістки. Лікування та профілактика полягає у ретельному догляді за хворим. На ліжку не повинно бути складок та нерівностей, а у матраці не повинно бути жмутиків. Необхідно використовувати протипролежневий матрац. Щоденні обтирання проводяться камфорним спиртом наполовину з водою тих місць, які зазнають тиск. Хворого слід кожні дві години перевертати. Призначають ванни, мазеві пов'язки та загальнозміцнююче лікування. І розбираємо тести, пов'язані з питанням пролежнів. У тяжкохворого лежачого пацієнта на шкірі п'яток та ліктів виявлено зону стійкої гіперемії. Цілісність шкіри не порушена. Визначить стадію розвитку пролежню. Якщо шкіра не порушена, є лише гіперемія почервоніння, то це буде перший ступінь.
Пацієнтці в ділянці лопаток, хребта, ліктів, п'яток, поверхневе, неглибоке порушення цілісності шкіри з поширенням на підшкірну основу, стійка гіперемія, відшарування епідермісу. Як характеризувати стан пацієнта? Я сказала на минулому слайді, який у нас ось тут зображений, що другий ступінь характеризується відшаруванням епідермісу поверхневих шарів епідермісу та стійкою гіперемією, і це характерне для пролежнів другого ступеня. Доглядаючи за тяжко хворим, медична сестра двічі на день обробляє шкіру в місцях можливого утворення пролежнів. Який розчин вона має використати в даному випадку? Знов-таки оговорили, що використовується камфортний спирт, а саме десятивідсотковий розчин. У пацієнта вісімдесяти років перелом шийки стегна. Одразу скажу, що перелом шийки стегна у такому віці, він знерухомлює пацієнта на дуже довгий час і немає ніякої гарантії, що такий пацієнт вже зможе рухатись самостійно, бо такі переломи дуже погано зростаються. В такому разі пацієнт у нас буде довгий час знерухомлений. Він знаходиться на лікуванні в травматологічному відділенні. Вкажіть найбільш вірогідну потенційну проблему пацієнта. Як ми сказали, обмеження рухливості пацієнта є причиною виникнення пролежнів. І ось вона вірна відповідь: розвиток пролежня буде потенційною проблемою пацієнта. Наступне питання – це виразка. Виразкою називається дефект шкіри, слизової і глибше розташованих тканин у зв'язку з відсутністю або слабо вираженими процесами регенерації. Виразка характеризується хронічним і рецидивним перебігом. Виразка – це глибокий некротично-запальний дефект епітелію шкіри або слизової оболонки та, на відміну від ерозії тканин, як правило, хронічного характеру, що виникає внаслідок інфекції, механічного, хімічного або променевого ураження, а також в результаті порушення кровопостачання та або іннервації. Для виразки, на відміну від рани, характерна втрата тканини, мінус тканина. Причинами розвитку виразок можуть бути розлади лімфо- та кровообігу, артеріального та венозного, травматичні ушкодження, розвиток неспецифічної та специфічної інфекції, гнійної, туберкульоз, сифіліс, розлади обміну речовин, діабет, цинга, трофічні розлади при ураженнях нервової системи, спинні сухоти, сирингомієлія, травми нервів, спинного мозку, виразкування пухлин. Варикозні і трофічні виразки характеризуються значною глибиною дефекту тканин, в'ялими грануляційними тканинами стінок дефекту, незначними серозно-гнійними виділеннями і змінами в навколишніх тканинах. Найчастіше виразки локалізуються в ділянці нижньої третини гомілки, надп'ятково-гомілкового суглоба і стопи.
Лікування виразок базується на усуненні причин, які викликали їх розвиток. Тобто лікування повинно бути етіопатогенетичним, видалення розширених підшкірних вен кінцівки при варикозних виразках тощо. На ділянках виразки накладають мазеві пов'язки. Добрі наслідки має накладання цинк-желатинової пов'язки. Цинк-желатинову пасту роблять з оксид цинку десять грам, гліцерину двадцять п'ять грам, желатину дванадцять грам та води двадцять п'ять мілілітрів. Заздалегідь готують на водяній бані, пов'язку накладають на сім-дванадцять днів, після чого замінюють новою. Лікування трофічних і рецидивуючих виразок полягає в застосуванні відновних операцій на ушкоджених нервах, повторних новокаїнових блокад, шкірної пластики. Місцево накладають мазеві пов'язки. Щоб стимулювати регенерацію, призначають піримідинові похідні – це пентоксил, метилурацил. Норицею або фістулою називають вузький канал зі стінками, які покриті епітелієм або грануляційною тканиною, що з'єднує патологічне, глибше розташоване вогнище зі шкірою або слизовою, це зовнішні нориці, або зв'язує між собою порожнисті органи, між собою, це внутрішні фістули. Загалом з фістули виділяється рідкий вміст. Розрізняють вроджені нориці внаслідок вад внутрішньоутробного розвитку плода, це фістули шиї, сечового міхура, і набуті нориці в результаті некротичних змін у тканинах при хронічному остеомієліті, кістковому туберкульозі, при сторонніх тілах, при лігатурах, кісткових уламках, при наявності інших гнійних процесів. Крім того, фістули бувають прості, прямий хід, і складні, розгалуджені, трубчасті та губоподібні. В останньому випадку слизова оболонка ранового каналу зростається зі шкірою. Діагностика нориць базується на наявності на шкірі або слизовій оболонці отворів різного діаметру, з яких виділяється гнійний або серозний вміст. Для уточнення характеру нориці, окрім її зондування, проводять також рентгенівське контрастне дослідження – фістулографія. Це метод рентгенологічного обстеження нориць після заповнення їх рентген-контрастною речовиною. Виконують з метою уточнення розповсюдження процесу, виявлення розгалуджень норицевого каналу, його відношення до сусідніх органів, наявність запливів у м'яких тканинах тощо. В деяких випадках штучні фістули накладають хірурги. Це колостома, еюностома, цистостома, тобто коли з'єднують кишківник, сечовий міхур <clears throat> з передньою черевною стінкою, з передньою брюшною стінкою, тобто роблять штучний хід, штучний, штучну норицю. При, використовують такі способи при кишковій непрохідності, при аденомі простатичної залози. Вчора на темі Минулого разу на темі догляд за онкологічними хворими розказувала про колоностому при гострій кишковій непрохідності при онкологічному захворюванні сигмоподібної кишки. Давайте продивимось на малюночку, щоб я вам пояснила, що тут є. Ось дивіться, нориця прямої кишки. На малюнку ви бачите, що у жінки можливий варіант, коли формується нориця в результаті якогось патологічного процесу, навіть в результаті якогось онкологічного процесу теж при розпаді пухлини може формуватися нориця. В даному випадку ми бачимо прямокишкову ем, піхвову норицю. Це піхва у жінки, ось матка, піхва і пряма кишка. І норицевий хід поєднує пряму кишку з піхвою. В даному випадку можна бачити при огляді виділення з піхви <clears throat> калових мас. Таким самим чином іноді буває сечово-піхвова нориця, коли сечовий міхур з'єднується норицевим ходом з піхвою. В даному випадку з піхви буде виділятися сеча. І таких випадків дуже багато. І ось ви бачите, як виглядає фістулографія. Це заповнення контрастною рідиною через норицю, і ми бачимо, куди ці, ця, ця нориця веде. В даному випадку це, скоріш за все, сечовий міхур, який з'єднується норицевим ходом, виділяється назовні, можливо, навіть у пряму кишку. Ще також сказала, що є в нас метод зондування. Зондування – це використання зондів, пухавчатого, жолобокуватого зонду для дослідження невеликих норицевих ходів. Жолобуватий зонд використовується для промивання таких ходів. І ось, до речі, в нас тести по цій темі. Пацієнту віком тридцять сім років призначено оперативне лікування нориці параректальної клітковини. Який метод дослідження використовується для встановлення локалізації, спрямованості та протяжності норицевих ходів і їх розгалуджень? Як ми сказали, використовують рентгенівське контрастне дослідження під назвою фістулографія. Назвіть інструмент, що використовується для дослідження нориць та уведення дренажів. Використовують метод зондування, тобто зонди. Гудзикуватий зонд в даному випадку підходить із усіх перерахованих варіантів. І ще доскажу останню, останнє питання – це лікування нориць. Як правило, оперативне воно і полягає в ліквідації джерела нориці та повному висіченні фістули в межах здорових тканин. Для цього перед операцією хід нориці забарвлюють, наприклад, діамантовим зеленим, а потім виконують її висічення, не залишаючи забарвлених тканин. У деяких випадках при неможливості видалити джерело нориці проводять лікування шляхом введення в її порожнини сильних антисептиків, антибактеріальних препаратів і склерозуючих речовин, що в багатьох випадках сприяє ліквідацію запального процесу і самого захворювання.
На цьому все. Дякую вам за увагу. Зустрінемось на наступній лекції. На все добре!